Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Козача Лопань Харківського району, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Синьківка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційного удару біля Комісарового Куп'янського району. Близько першої ночі окупанти завдали удару з реактивної системи залпового вогню «Ураган» по місту Куп'янськ. Пошкоджено підприємство. Внаслідок обстрілу горіла заправка. Без постраждалих. Близько 14:30 ворог обстріляв з БПЛА село Козача Лопань Харківського району. Без постраждалих. О 9:00 ворог завдав удару кабом по селу Вільхуватка Куп'янського району. Пошкоджено 4 господарчі будівлі цивільного підприємства. Внаслідок бойових дій на Харківщині знеструмлено 16 тисяч 536 абонентів у 49 населених пунктах Харківського, Ізюмського, Куп'янського районів. Відновлення триває.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 21 оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі на території Дергачівської та Куп'янської громад. Рятувальники ДСНС оперативно їх ліквідували. Постраждалих немає. О 16:22 в одному з гаражних кооперативів Салтівського району Харкова сталася пожежа. Її причиною стала необережність під час поводження з вогнем. В гаражі зайнявся автомобіль ВАЗ-2104. Намагаючись врятувати свій транспортний засіб, 50-річний власник отримав опіки обличчя. Прибулі на місце події рятувальники 22-ї частини ДСНС загасили пожежу о 17:05. О 4:42 у місті Вовчанськ через коротке замкнення електропроводки виникла пожежа, на якій загинула 66-річна жінка. Її чоловіка врятовано. Вогонь загасили о 8:13 бійці 47-ї державної пожежно-рятувальної частини у співпраці з вогнеборцями МПК із селища Вільча. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 28 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 6 атак ворога біля Синьківки та Табаївки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
На Донеччині шестеро людей поранені внаслідок нічного обстрілу Мирнограду. За даними ОВА, ракетою зруйновані житлові будинки та цивільна інфраструктура. На місці продовжують працювати профільні служби. Атакували також Харківську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Харкові зросла кількість жертв масованої ракетної атаки, що сталася 23 січня. За даними Харківської обласної прокуратури, вночі у лікарні померла 61-річна жінка. Тож кількість загиблих внаслідок ворожого ракетного удару по Харкову 23 січня зросла до 11 людей. Виплати для переселенців в Україні планують зменшити. Про це заявила очільниця Мінреінтеграції Ірина Верещук. Вона повідомила, що минулого року на виплати було спрямовано 73 мільярди гривень, а у 2024-му цей показник знизиться до 57 мільярдів гривень. Зараз в Україні близько 4,9 мільйона ВПО. З них 2,5 мільйона щомісяця отримують виплати. Україна планує почати будівництво 4 атомних реакторів цього року. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Чиновник зазначає, що ці реактори потрібні, щоб компенсувати втрату енергетичних потужностей через війну Росії проти України. Відомо, що два блоки зводитимуть на обладнанні російського виробництва, яке Україна хоче імпортувати з Болгарії. Інші два використовуватимуть західні технології виробника енергетичного обладнання. Усі реактори планують встановити на Хмельницькій АЕС. Євросоюз та Литва виділили 15,5 мільйона євро на бомбосховища для шкіл в Україні. Про це повідомляють ЗМІ. Європейська комісія виділяє кошти на будівництво нових бомбосховищ для шкіл в Україні, а Литва бере відповідальність за реалізацію проєкту. У США триває погодження тексту угоди щодо кордону з Мексикою, де хочуть врегулювати питання незаконної міграції. За даними ЗМІ, 25 губернаторів-республіканців підписали листа на підтримку Техасу, який вступив в суперечку з федеральним урядом через потік нелегальних мігрантів. Під спільною заявою підписалися всі губернатори-республіканці, крім штату Вермонт. Відомо, що від ухвалення угоди щодо кордону буде залежати поновлення фінансування військової допомоги Україні.
Рятувальна операція нашими працівниками ДСНС, нашими комунальними підприємствами завершена. Нам вдалося підключити у цьому будинку 30 квартир до теплопостачання. Залишаються без теплопостачання, я маю на увазі цей будинок, 15 квартир, і маємо надію, що завтра підключимо теж, бо потрібно розбирати у підвальних приміщеннях завали, і будемо підключати і ці 15 квартир.
І що стосується відновлення цього будинку, то там повністю, як ви бачили, зруйнований під'їзд цілком, тому будемо сьогодні робити так звану інструментальну експертизу і потім будемо вирішувати, як відбудовувати цей під'їзд в цьому домі. Що стосується підключення інших житлових будинків, то я нагадаю, що 256 будинків під час цих жахливих обстрілів постраждало. Сьогодні всі контура практично закриті. Крім цього, ми подали теплопостачання абсолютно у всі будинки. На жаль, залишається 6 будинків без електропостачання, бо були розтрощені трансформатори підстанції, і обленерго сьогодні працює над відновленням електропостачання всі 6 будинків і обіцяють до неділі підключити ці 6 будинків. Підключено водопостачання в повному обсязі в усі будинки, які були постраждали, і не зупиняємо роботи, працюємо над тим, щоб, знаєте, наводити лад в мікрорайонах, в які були потрапляння російських снарядів.
Процес з усунення наслідків прильоту по будинку в селищі Жуковського продовжується. Вже третій день поспіль комунальники роблять лише перерву в нічний час і вже з самого ранку працюють. Руйнувань завдано доволі багато. Це й вибиті вікна, пошкодження покрівель, конструктивів, вибухом зачепило також мережі. Деякі роботи складно розпочати, бо завелика кількість будівельного сміття. Над його прибиранням наразі працюють міські шляховики.
На даний момент ми вивозимо будівельне сміття, таке як пліти перекриття, цегла та щіпки і інше будівельне сміття. За перші 2 дні вивезено біля 500 кубів сміття. І ще будемо вивозити. Біля 250 кубів осталось вивезти сміття на даний момент. І будемо продовжати роботу, поки все не вивеземо.
Роботи з ліквідації наслідків продовжуються. Наразі на завершальному етапі роботи із закриття контурів у пошкоджених житлових будинках. Фахівцями АТ «Харківобленерго» розпочаті роботи із демонтажу зруйнованої електропідстанції. Питання відновлення електропостачання є пріоритетним наразі. Також фахівці АТ «Харківміськгаз» продовжують роботи з відновлення газопостачання у пошкоджених житлових будинках. Роботи з усунення наслідків будуть тривати, роботи ще дуже багато.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
25 січня – одна з центральних вулиць Харкова, що опинилась під ворожим ракетним обстрілом 23 числа. Міські служби зі спецтехнікою продовжують усувати все те, що накоїли рашисти своїми смертоносними ракетами. Найбільше руйнації у цій локації зазнала будівля Національної академії правових наук. Сюди прилетіли відразу дві ракети. Одне пряме влучання у покрівлю старовинної будівлі. Інша ракета вибухнула у дворі.
Ми з вами є черговими свідками чергової зухвалої терористичної акції з боку Російської Федерації. Знаєте, саме головне, безумовно, те, що, слава Богу, залишились всі люди живі. Що це відбулося о 22-й годині. Якщо б це відбулося в той час, коли 43 працівника перебували в цій будівлі, а ви бачите, які враження, то, скоріш за все, ми б уже і не розмовляли з вами. А тому, безумовно, зараз ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб відновити академію. Вважаємо, що це своєрідна помста з боку Російської Федерації. Нам, правникам, які зараз приймають активну участь в правотворенні, в підготовці різного роду законопроєктів, конче необхідних для зміцнення і оборони, і національної безпеки, і, безумовно, входження європейської спільноти.
Експерти попередньо вже оглянули старовинну будівлю та оцінили ступень руйнацій. Вердикт позитивний.
Будівля була ця збудована 1840 десь приблизно році. Належала промишленнику, це була його загородна резиденція. Щодо влучання То сьогодні ми зустрічалися з представниками строїтельної компанії, тобто Харків Жилстрой, проводили обстеження повністю. Було прийнято рішення, що будівля все ж підлежить реконструкції.
Це треба розцінювати як воєнний злочин, тому що це сугубо цивільна наукова структура, яка не має відношення до військових програм, військових дій. Ми працюємо в сфері законодавства, в сфері надання правових допомоги людям і ніяк не пов'язані із воєнними стратегіями, на що Російська Федерація ссилається, що вони б'ють по воєнним об'єктам. Оце рядом, тут у цьому кварталі нема жодного <laughs> військового об'єкта. Да, кроме тих людей, які є патріотами України і хочуть зробити все, що від них залежить, для захисту України. І не глядячи на руїни, життя продовжується, Україна живе, і ми будемо тут відновлювати. Безумовно, серце болить, душа. Харків – столиця України, юридична. Вона є, була і буде такою.
Тим часом міські служби другий день, консолідувавши всі ресурси, працюють над тим, щоб якнайшвидше усунути наслідки обстрілу центральної частини Харкова. Руйнувань дуже багато, понівечений цілий квартал.
В результаті обстрілу було пошкоджено близько 60 житлових будинків саме на цій локації. Загалом більше тисячі вікон пошкоджено і в житлових, і в нежитлових будівлях. Але за дорученням мера роботи організовані і вони йдуть дуже швидко. На сьогодні більше 80% зроблено робіт по закриттю вікон, по вивозу сміття, яке залишилося. І сьогодні роботи мають бути завершені в повному об'ємі для того, щоб закрити контури будівель і забезпечити і все, що необхідно, збереження тепла, освітлення і таке інше. Всі будинки будуть в подальшому будуть відновлюватись і будуть виконуватись роботи з їх ремонту. Всі, хто пострадав від цього обстрілу, вони забезпечені з першої хвилини необхідними речами і харчуванням. І головне, ті, хто потребував, вони забезпечені тимчасовим житлом. Тому в місті ситуація контрольована і відпрацьована в повному обсязі стосовно реагування на такі наслідки обстрілів. Це було і це контролюється мером міста, і всі працюють для того, щоб наші харків'яни чули і увагу від міської влади, і головне, отримували необхідну їм допомогу.
Леся Копелюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Додаткове фінансування на ремонти дорожньої інфраструктури та безперебійну роботу комунальних підприємств, а також більше 25 мільйонів гривень для військових частин. Відповідні рішення щодо внесення змін до бюджету Харкова на 2024 рік ухвалили на засіданні сесії міськради, що відбулась 26 січня. Так у Харкові продовжена робота з приведення до ладу топонімічних назв в рамках закону про декомунізацію.
Ми перейменували 65 топонимів, і вони будуть мати інші назви. На сайті зможуть всі ознайомитись, але дуже знакове для нас було перейменування вулиці Пушкінської, тим паче, що були прильоти туди, руйнації, колосальна руйнація, є поранені люди, на жаль. Тому вона буде носити назву Сковороди. Це видатний, знаєте, діяч міста Харкова. Для нас це дуже знакова фігура. І я дуже радий, що депутатський корпус підтримав цю пропозицію. Тобто у нас вже більш немає вулиці Пушкінської.
Більш того, на засіданні сесії депутати переглянули стипендії для спортсменів, збільшивши фінансові виплати для певної категорії на 4 тисячі гривень.
Ми підняли виплати нашим спортсменам, учасникам Олімпійських ігор, паралімпійцям. І було ще в 2011 році затверджена їм стипендія у розмірі 2 тисячі гривень. Сьогодні ми підвищили до 6 тисяч, це 58 спортсменів, в тому числі паралімпійці. І ці люди потребують нашої підтримки, і ми це зробили.
Щодо кадрових змін, то на сесії затвердили призначення нового заступника Харківського міського голови. Так чинний директор департаменту контролю слідкуватиме за якістю робіт, пов'язаних з благоустроєм територій, своєчасним розглядом і, головне, належним виконанням звернень, що надходять до міської служби 1562. Загалом на сесії депутати розглянули 25 соціально важливих питань. В деякі міські програми внесли зміни і затвердили нову програму реагування на надзвичайні ситуації в Харкові на наступні 3 роки, що передбачає створення у місті ситуаційного центру. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
Всередині цієї багатоповерхівки, що у Салтівському районі, робочий процес йде на повну. І вже по його завершенню будівля отримає свій новий вигляд та стане набагато теплішою. Конструктив дев'ятиповерхівки постраждав від численних прильотів. Зараз бригади будівельників немов лікують рани війни.
Було понад 4 влучання. Ці влучання прийшли саме у квартири. Були зруйновані перекриття. Наразі будемо виконувати капітальний ремонт 250 квадратних метрів перекриттів, повна заміна їх. Цей будинок потрапив до Фонду відновлення України, на нього були виділені субвенції. Буде виконана заміна склопакетів, утеплення фасадних стін, утеплення технічного поверху та підвальних приміщень. Буде виконано відновлення упорядження під'їздів. На початок року вже заключено договорів на 8 об'єктів. Це 8 об'єктів, які постраждали середньої ступені важкості та вище, тобто це конструктивні руйнування. З термомодернізації їх буде виконано 8. Але у наступному місяці ми будемо подаватися знов на фонд і будемо туди заходити з 42 об'єктами, які, якщо будуть прийняті, тобто то будуть процедури розіграні, і маємо надію, що будуть виконані до кінця року ще там понад 40 об'єктів. Але на загал ми наразі знаходимося на підготовчому етапі документації, аби 12.02 потрапити на комісію. Це будуть будинки у Київському та Салтівському районі, тому що ці райони постраждали більш за все, і тут панельна забудова, яка наразі постраждала найбільше і не є термомодернізованою. Тобто, а фонд випускає об'єкти виключно з термомодернізацією, там заміною усіх мереж та таке інше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
У котельно-механічному цеху комунального підприємства «Харківські теплові мережі» пройшло офлайн-навчання для інженерного персоналу та керівників філій. Тема цілком практична – ремонт електричного приводу для закриття запірної арматури. На робочому столі зразок приводу для засувки діаметром 200 мм. Він допомагає перекрити теплоносій за 1,5 хвилини, тоді як вручну цей процес триватиме до 10 хвилин.
У нас примірник, так сказати, ми його розібрали. На даний час його збираємо та ізучаємо його роботу внутрі, як воно повинно бути, які Повинні бути условия роботи даної запірної арматури.
За словами заступника директора технічного харківських теплових мереж Олексія Луки, таких електричних приводів для арматури великих діаметрів тільки в минулу ремонтну кампанію на об'єктах підприємства з'явилося понад 150. Звісно, є інструкції, як ними користуватися, але сучасні екстремальні умови вимагають поглибленого практичного досвіду.
У нас на підприємстві достатньо багато на зараз нової арматури, яка уперше в цьому сезоні використовується в теплових мережах. Тому необхідно проводити навчання з персоналом, який уночі та аварійно буде усувати дефекти, які з'являються на даній арматурі.
Примірник, який опинився на робочому столі перед інженерним колективом, заклинило внаслідок позаштатної ситуації в суботу. Його оперативно замінили на новий, а самого потерпілого транспортували для оперативного втручання у спеціальних умовах.
Це дуже важливо, тому що ми отримуємо цю арматуру, це нова для нас арматура. Тільки в цьому році в мене встановили 14 одиниць з такими редукторами. Ми ще їх не розбирали, тому це дуже важливо. При якійсь поломці ми будемо розуміти, як себе поводити. Ми також на котельні безпосередньо проведемо таке заняття, розберемо. Якщо це робоча арматура, ніяких складностей немає в цьому.
У результаті колективних зусиль та нестандартних рішень електричний привід відремонтували. Після остаточної реабілітації він повернеться на постійне місце роботи в котельні.